Здається, що повсякденне життя постійно вимагає від вас більшого. Від вас вимагається більше часу, більше енергії, більше грошей, більше, більше, більше. Якщо ви відчуваєте себе спустошеними і розбитими і не бажаєте робити ще один крок, як вам продовжувати рухатись далі? Бог каже, вам дароване все необхідне для життя та побожності. Час розігрівати те, що вже є всередині вас. Розігрівайте себе, тим самим витягуючи себе з духовної посухи. Дізнайтесь, що означає розігрівати в собі дар віри, як навчав Тимофія Павло у другому до Тимофія. Бог каже, що Він дає кожному віруючому міру віри. Вам вирішувати, що ви будете з нею робити. Дізнайтесь, як розігрівати її і користуватися нею, щоб пересувати гори у своєму житті. Розвивайте свою духовну силу, щоб вивільняти Божу любов, радість і силу і все інше, що вже є всередині вас. Ставайте фонтаном життя. Активуйте цей дар всередині вас, щоб жити тим життям, яке має для вас Бог. Реактивуйте свою віру. Розігрівайте себе зсередини, щоб жити тим життям, яке запланував для вас Бог.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We come before
Ми приходимо сьогодні до Твого Слова і до небес,
the Word and before heaven tonight, opening our hearts and minds to hear from heaven, revelation from heaven, words that move on the earth.
відкриваючи наше серце і розум, щоб почути відкриття з небес, слова, які приносять небеса на землю.
And we thank you for the privilege of all of us gathering together around your name, Lord Jesus, and particularly from all over this planet, gathered together in your name, together.
І ми дякуємо Тобі за привілей збиратися в Твоє ім'я, Господи Ісусе, і особливо збиратися разом з різних куточків цієї планети в Твоє ім'я. І ми прославляємо і дякуємо Тобі за це.
And we thank you for it.
Слава Богу!
God.
Ми прославляємо і дякуємо Тобі.
In Jesus'
В ім'я Ісуса.
name. Amen. You agree with that statement?
Амінь. І якщо ви згідні з цим, скажіть амінь.
Now, it is necessary from time to time to go back
Інколи дуже важливо повертатися
to the fundamentals of
до основ віри,
the ABCs, the fundamentals.
до базових принципів віри, до основ.
Fundamentals Why is God so interested?
Чому Бог так зацікавлений в цьому?
Why is Jesus so interested in
Чому Ісус так зацікавлений в тому, щоб навчалось,
teaching,
проповідувалось
preaching,
і говорилось про віру?
talking about faith?
Віра
Faith is a spiritual force.
– це духовна сила.
We've talked about this a lot of times, many times.
Ми вже багато разів говорили про це.
But I'm going to take a moment and touch on it again, because it is the basic fundamental of it.
Але я знову торкнуся цього. Бо це базовий принцип.
Fear is a spiritual force.
Страх – це духовна сила.
Fear,
Страх
Adam's faith,
– гріх Адама
he was disconnected from God and spiritually connected
від'єднав його від Бога і духовно під'єднав до дьявола.
to the devil. His faith became fear.
І його віра перетворилася на страх. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith comes by hearing, hearing by the word of God. We know this.
Ми знаємо це.
But fear comes by hearing, and hearing by the words of the devil.
Але страх теж приходить від слухання, і слухання від слів дьявола.
When he realized what he had done, the King James is,
Коли Адам усвідомив, що він накоїв, в традиційному перекладі Біблії це звучить не найкраще. В традиційному перекладі Біблії сказано «Адам, де ти?»
it's really not good. The King James said, "Where are you?" That's not what he said.
Це не те, що сказав Бог.
And Professor Stevens pointed this out to me when why are you where you are?
Професор Стівенс вказав мені на те, що на івриті в оригіналі говориться «Адаме, чому ти там, де ти зараз?»
He hid himself.
Адам сховався.
The
Він злякався.
fear came by hearing
Він злякався, почувши голос Божий.
God's voice.
Це налякало його.
He said it frightened him.
Адам не знав, що з ним сталося.
He didn't know what was happening to him.
Бо фактично страх і віра – це одне й те саме.
So fear and faith are actually the same thing. Fear is faith in something dangerous.
Страх – це віра у щось небезпечне.
It's, of course, my being a pilot all these years, that compass rose comes up in my
І, звісно, через те, що я вже багато років пілотую літаки, щоразу, коли я про це думаю, в моїй уяві виникає компас.
So I'm going one direction, the reciprocal of that is just the opposite direction.
Я рухаюсь в одному напрямку, а зворотня величина – це просто протилежний напрямок.
So if I'm going north
Тобто, якщо я йду на північ, то, розвертаючись на 180 градусів, я вже йду на південь.
and I turn around, I'm going south. They are both directions of the same compass, but one is exactly opposite the other.
Це напрямки горизонту, напрямки одного компаса, але одне прямо протилежне іншому. Віра прямо протилежна страху.
Faith is exactly opposite of fear.
So
І це важлива інформація, коли йдеться про віру.
that vital information when it comes to talking about faith. But now that's not all of it.
Але це ще не все.
Think about this.
Подумайте зараз ось про що.
And here too, once you know the fundamentals of faith, you know the fundamentals of fear.
Щойно ви пізнаєте основи віри, також ви пізнаєте і основи страху.
I mean, <laughs> you already know because they work exactly the same, exactly identically.
Бо вони працюють абсолютно однаково. Вони просто прямо протилежні одне одному.
So,
Отже, послання до євреїв 11.6.
Hebrews 11:6. It is impossible to please God without faith.
А без віри неможливо догодити Богові.
It's
Неможливо догодити комусь
to please anyone without faith.
без віри.
You've heard me say this before.
Ви вже чули, як я говорив це раніше, і я скажу це ще раз.
I'm going to say it again.
Якщо я підійду до Глорії і скажу: «Глорія, я так кохаю тебе, але я не вірю жодному твоєму слову».
Walk up to Gloria and say, Gloria, I love you so much, I just don't believe anything you say. What?
Що?
<laughs> You better duck when you say it.
Вам краще схилитися, коли ви скажете таке.
That is very displeasing.
Це дуже неприємно.
I love you, but I don't believe anything you say.
Я кохаю тебе, але я не вірю жодному твоєму слову.
Now,
Я був таким.
I used to be one.
Я брехав просто, щоб розважатись.
I lied for
Просто, щоб переконатися, чи повірить хтось у це.
to see if I could get somebody to believe it, because I wanted to be an actor.
Бо я хотів бути актором.
It's just, <laughs> I look back on it now, and people say, well, you can't look somebody in the eye.
Це просто нерозумно. І зараз, оглядаючись на це, люди казали: ну, коли ви обманюєте, ви не можете дивитися тій людині в очі.
So I got in front of the mirror and practiced. So I could just lie.
Тож я стояв перед дзеркалом і практикував це. Тому я навчився обманювати і дивитися прямо в очі.
Actually, that's a cinched conscience.
Що це? Фактично, це означає спалити сумління.
And I'm like that little boy in Sunday school.
Це як той хлопчик в недільній школі. Коли вчителька запитала, що таке брехня, він відповів: це огида для Бога і завжди чудова допомога під час потреби.
Teacher said, what is a lie? He said, it's an abomination to God. So it's impossible to please without faith.
Тому без віри неможливо догодити Богові.
You can't live Christian life without it,
Без віри ви не можете жити християнським життям. Бо праведний житиме вірою.
because the just by faith.
І ви чули, як брат Хейгін, брат Джеррі згадував про це сьогодні.
Brother Jerry today, faith is not a movement, a lifestyle.
Віра – це не якийсь рух, це спосіб життя.
Faith, people that live by faith, walk by faith, and know it all the time, conscious of it all the time.
І люди віри, люди, які живуть вірою, ходять вірою і знають її постійно, постійно усвідомлюють її.
We never have to change our lifestyle according to the times.
Нам ніколи не доводиться змінювати свій спосіб життя залежно від обставин.
Because we were believing God when it got here, and we believed in God when it left.
Бо ми вірили Богу в важких обставинах, і ми вірили Йому, коли вони змінилися.
Just like we were talking about those years that weren't so hot and those that were, but we believed in God the whole time.
Тобто йдеться про ті роки, які не були успішними, і про ті, які проминули. Ми завжди віримо Богу. Амінь.
We were in Steamboat Springs, right when that really raunchy recession hit in '83.
Ми були у Steamboat Springs, коли у 1983 році почалася та рецесія.
<laughs> Oh, it was
Це було просто жахливо.
just awful.
І я думав про свій партнерський лист.
And I had my partner letter on my mind.
І я думаю про свій партнерський лист зараз.
I'm thinking about my partner letter now. And we had gone skiing that morning, and oh, the mountains, and
Того ранку ми поїхали кататись на лижах. І там в горах дуже гарно. Підйомник зупинився.
the lift,
І коли він зупинився, тієї миті, коли ви зависли над долиною, мені справді це подобається.
and particularly when it stops out there hanging over a high valley, I really like it.
Всі ці гори і все інше.
All of the mountains and all of that. And I heard it so plain.
І я дуже чітко почув це. До мене прийшло слово від Господа.
The word of the Lord came. I'm praying in the Spirit the whole time I'm up there about my partner <laughs> letter, because it's coming up.
Весь той час, доки я був там, я молився в дусі про свій партнерський лист, бо я мав писати листа партнерам, а настала рецесія.
I'm going to write this thing. What am I going to say to my partners? What? And they said, tell your partners
І я подумав, що я скажу моїм партнерам, і Господь сказав: скажи своїм партнерам не приєднуватися до цієї рецесії.
not to join in on the recession. It doesn't belong. Don't join in.
Вона їм не належить. Тому не приєднуйтесь до цього.
Just don't join in.
Просто не приєднуйтесь.
In other words, stay on your
Інакше кажучи, перебувайте в вірі.
So, you the Christian fight.
Також ви не можете змагатися християнським змаганням.
We fight the good fight of faith.
Ми змагаємось добрим змаганням віри.
You can't get saved without it.
Ви не можете спастись без віри.
In the second chapter of the book of Ephesians, we're saved
І в другому посланні до Ефесян сказано: ми спасені вірою по благодаті.
by faith through grace. And somebody said to me one time, it is the gift of God.
І хтось якось сказав мені: це дар Божий. І вони запитали: брате Коупленд, а що з цього було даром Божим?
And they said, Brother Copeland, which one of those were the gift of God? Both of them.
Я відповів: і одне, і друге.
<laughs> You got to pick.
Вам не потрібно обирати це.
Now listen to this.
Отже, послухайте.
Listen to this one.
Послухайте наступне.
Therefore, it is of faith, fourth chapter of the book of Romans.
Отже, по вірі, це четвертий розділ послання до римлян. Отже, по вірі, що було по благодаті.
Therefore, it is of faith so that it might be by grace. So that it might be by grace.
Що було по благодаті.
On one airplane that I trained on, one jet airplane that I trained on,
В одному реактивному літаку, на якому я навчався, там були генератори постійного струму.
<laughs> you had
І також там був інвертор, який був задіяний в системі протиожеледиці.
DC
І схема була така.
but there was a converter in there that had to do with the de-icing system and so forth.
Якщо нема постійного струму, то нема змінного струму.
And one of the ways you learned this particular system was
Бо насамперед у вас має генеруватись постійний струм.
У вас має бути щось, що можна перетворити на змінний струм.
No, because you had to have that direct current to start with.
Інакше у вас нічого не вийде.
You had to have something to convert to AC or you get no faith, no grace.
Вам нічого не вдасться. Бо якщо немає віри, то немає благодаті. А ви не хочете опинитися без благодаті.
You don't want to get caught without grace. Ever.
Ніколи. Нема віри, нема благодаті.
No faith, no grace.
Алілуя!
Hallelujah. Well, what else?
А що ще?
What else?
Що ще спадає вам на думку?
You can't overcome the world.
Без віри ви не можете перемогти світ.
This is the victory that overcomes the world.
Це перемога, що перемогла світ, віра наша. Чия віра?
Whose faith?
Наша віра.
Our faith. My faith.
Моя віра. Моя віра.
My faith.
Тепер ви знаєте, чому наш телеканал називається «Перемога».
Now you know why we're the Victory Channel. Years and years, I'm talking about,
Багато-багато років тому, я вже навіть не пригадую, коли це було.
this was so far back, just right at the very, very beginning.
Це було дуже давно. Ще на самому початку нашого служіння я розклав всі свої конспекти.
And I had all my outlines. I did my outlines just like I'm doing now.
Я готував тези так само, як я їх готую зараз.
And I had them all out on the bed in the motel.
Я розклав їх на ліжку в готелі. І я пам'ятаю, як кожна тема лежала ось так окремо.
And I remember having each one of them out here like this. And I said, now, Lord,
І я сказав: «Ну, Господи».
he said,
Він запитав, що говорить моє слово?
what does my word say?
Це є перемога, що перемогла світ.
This is the victory that overcometh the world.
Він сказав, чи моє слово не каже, що я дав тобі перемогу над смертю?
He said, does my word say that I gave you victory over death?
Я дав тобі перемогу над могилою, я дав тобі перемогу над пеклом.
I gave you victory over the grave.
Чи моє слово так не говорить?
I gave you victory over hell.
Я відповів, так, Господи, так.
He said, does my word say that? Yes, sir. Yes, sir.
І він сказав, є перемога в новому народженні.
Well, he said there's victory in the There's victory in the baptism of the Holy Ghost.
Є перемога в хрещенні Духом Святим з ознакою говоріння іншими мовами. Є перемога.
There's victory.
І саме тоді він сказав,
Right then, he said, every believer has a voice, and it is the voice of victory.
кожен віруючий має голос. І це голос перемоги. Він сказав, я хочу, щоб ти навчав про перемогу в новому народженні згори.
He said, I want you to teach victory in the new birth over shame. You teach victory, you teach faith, victory, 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 victory.
Ти переміг, тому навчай про перемогу, навчай про віру, навчай про перемогу, перемогу, перемогу. Ось коли все це почалося.
That's when this all started. And I might as well just take up this whole package.
І я мав навчати про все це. Ось звідки прийшов вислів проповідувати по всьому світу від краю до краю.
Where did this, from the top of the world to the bottom and all the way around the middle, where did that came from?
Звідки це прийшло? Адже звучить чудово, чи не так?
That sounds good, doesn't it? Uh-huh. He haven't came yet.
Ісус ще не прийшов. Все гаразд.
Well, you know. <laughs> I get excited talking about faith.
Я просто захоплююсь, говорячи про віру. Брат Хейгін.
Brother Hagin,
І я постійно повертаюся до цього, бо це те, про що навчали брат Хейгін і Орал Робертс.
I keep coming over here because these are Haginites and Robertites. And <laughs>
Він розумів: я маю те, що я кажу. І він говорив: я буду проповідувати, що Ісус спасає, що Ісус зцілює, що Ісус хрестить Духом Святим, і що Він цар, який скоро прийде. І я проповідуватиму це від Ель-Пасо до Тексаркани і від Амарило до Браунсвіля. Якщо я охоплю весь Техас, то я вважатиму, що я роблю щось значне. І потім він сказав, служіння почало розширятися. Я проповідуватиму, що Ісус спасає, Ісус зцілює, Ісус хрестить Духом Святим, і Він цар, який скоро прийде. І я проповідуватиму це від північного заходу до південного сходу, від одного краю Сполучених Штатів до другого. І потім він сказав, я піду далі, я проповідуватиму це в Канаді, слава Богу. І я вхопився за це. Я сказав, гаразд, слава Богу. Я теж говоритиму це.
Now I was sitting, I had a little table.
І я сидів там за маленьким столом.
Oh, it was so the
Він був такий маленький. Весь той дім був дуже маленьким.
was so little. <laughs>
Тож в мене був той маленький стіл, який я використовував як робочий стіл.
And so I had this little table I was using for a desk.
І ще в дитинстві, особливо в початковій школі, у нас були обкладинки для книг.
Now, when I was a boy, particularly in grade school, you had book covers.
І на всіх тих обкладинках я малював літаки.
Well, I drew airplanes all over my book covers.
Мій тато казав, якби я зміг відкрити твою голову, то звідти вистрибнули б мотоцикли і літаки.
My daddy said, if I could break your head open, just jump motorcycles and airplanes jump out.
І я казав, так, ти правий.
I said, yeah, that's right.
І пізніше я збагнув, що покликаний літати.
And I found out later I was called to fly.
І я вже розповідав вам цю історію.
And I just doodling
Я просто писав і занотовував щось.
and doodling and I read, <clears throat>
І я читав. Так, так. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Так. Кожен, хто сповідує, що Ісус є Господь, ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим.
Jesus.
Ісус є Господь. Ісус є Господь. Ісус є Господь. Ісус є Господь. Ісус є Господь.
Doodled it all
І я просто писав на аркуші паперу «Ісус є Господь! Ісус є Господь! Ісус мій Господь! Він Господь від краю землі до краю. Він є Господь! Він Господь!» І я намалював маленьку земну кулю і написав «Ісус є Господь». І також я намалював маленький літак, який облітає ту землю по екватору. І я почав говорити це.
Я почав сповідувати це, я проповідуватиму цю Євангелію.
I'm going to preach this gospel.
Я проповідуватиму, що Ісус спасає, що Ісус зцілює, що Ісус наш Цар, який скоро прийде. Я проповідуватиму, що Ісус забезпечує нас, слава Богу, що Він наш Мелхиседек. Я проповідуватиму це від одного краю землі до другого. Я проповідуватиму це по всьому світу. І по благодаті і славі Божій. Ми були здатні це робити. Ми здатні це робити. Амінь. І ми проповідували далеко на півночі Канади. У нас був двотижневий канадський тур. І ми проповідували слово віри.
In Canada.
До нас зателефонувала одна жінка, яка хотіла поговорити зі мною.
Preaching a word of faith. And there was a woman that
І їй вдалося зв'язатися зі мною по телефону.
and wanted to talk to me, so they gave that, anyway, they put me on a phone with a cell phone.
По сотовому телефону. Ви жартуєте? А що таке сотовий телефон? Це телефон в вулику?
Or you think that's a cell phone?
Чи де?
That's a phone in a jail or something?
Ні. Тоді ще не було ніяких сотових телефонів.
No cell phone.
В будь-якому випадку ми з нею розмовляли по телефону, і вона сказала: «Брате Коупленд, я вже тривалий час є вашим партнером.
And so anyway, got her on the phone. She said, Brother Copeland, I've been a partner for a long time. Would you come up to our village and preach?
Тож чи не могли б ви приїхати до нас в село і проповідувати?»
I said, well,
Я відповів: «Зараз ми в цьому турі».
we're on this. She said, listen, we really need you to come.
Вона сказала: «Послухайте, нам справді потрібно, щоб ви приїхали».
I said, okay, where are you?
Я сказав: «Гаразд, де ви знаходитесь?»
She said, we're in village, what was it,
Вона сказала: «Ми в селі». Господи, де це було? Здається, 58.
58, I think.
Вона сказала цифру на карті.
It was a number <laughs> on a map.
Фактично, там просто вказувались координати.
Actually, it was part of the lat long.
Ця місцевість була дуже далеко на півночі.
She was so far. Now, we were
І в той час у нас був літак Lockheed Jester.
back in the day,
І щоб безпосередньо полетіти туди, як, наприклад, на Гаваї, потрібні були певні вітри в певному напрямку.
we had an airplane, Jetstar, Lockheed Jetstar. And to go
Інакше це неможливо було туди долетіти.
direct across, like to go to Hawaii, you just had to get certain winds, the wind just right, or you just couldn't get there.
Там дмуть дуже сильні зустрічні вітри. Але від одного з медиків ми дізналися, що можна було полетіти трохи північніше, в бік Сіетлу, і потім звернути в бік Алеутських островів.
They just too much effort. But we found out from some medical people that you could just go a little bit north up to Seattle and then right on up the Aleutian Islands at the tip of the Aleutian Islands to Cold Bay, which was a refueling stop during World War II, and it still is today.
А потім від верхнього краю Алеутських островів до міста Колбей. Там була остання зупинка для дозаправки під час Другої світової війни. І в наш час вона теж там. Тобто фактично ми полетіли туди,
And so we were actually headed on, we went up there and then going due south, going on to
І потім ми звернули на південь, потім в центральну частину Тихого океану. І ми проповідували на маленькому острові, який називається Ібайя.
Pacific. And we preached on a little island called Ebeye.
Тож, коли ми прилетіли туди, там було холодно.
Anyway, we walked, and it was cold there.
Ми пройшли крізь задню частину ангару, щоб потрапити до офісу,
And so through the back of the hangar to get in the fuel office, get out of the wind.
де можна було розрахуватися за заправку і сховатися від вітру. Тож ми стояли там біля прилавку, очікуючи, коли зможемо розрахуватися.
And so we were just standing there at the fuel desk, waiting so I could find the credit card.
І туди зайшла та жінка.
And
Туди зайшла та жінка і вигукнула. Вона розвернулася і вибігла звідти. Там стояв Джесі, і я повернувся до нього і сказав: «Що ти їй сказав?»
Jesse standing there, I turned around and said, "What'd you say?" He said, "I didn't say anything."
Він відповів: «Я нічого не говорив». Потім вона повернулася і сказала: «Будь ласка, пробачте мене.
And she came back in there, she said, "Oh, please forgive me.
Ніхто не сказав мені, що ви прилітаєте сюди.
Nobody told me you were coming here."
Ми постійно дивимось ваші передачі.
She said, "We watch you on television all the time."
Знаєте, у нас півроку темно і півроку світло. Тож нам байдуже, в який час ви транслюєтесь.
And she says, "You know, it's dark up here about half of the year, and then it's daylight half of the year."
Чи вночі, чи вдень. Ми йдемо і дивимось вашу передачу».
She said, we just pick out whatever time we want, whether it's night or day.
Це було в Колд-Бей, в штаті Аляска.
We go in and we watch the broadcast in Cold Bay, Alaska.
Я почав це говорити, і минулого
I started saying,
року,
well, last year, glory to God, Jerry and Jesse and I preached Guadalcanal, in the Solomon Islands.
слава Богу, ми з Джесі і Джері проповідували на Гвадалканалі. Це острів на архіпелазі Соломонових островів.
Dream of student of World War particularly the Guadalcanal campaign, because that was a big turning for American.
Алілуя! Моя мрія! Я досліджував історію Другої світової війни, особливо битву на Гвадалканалі, оскільки для американської армії це була важлива поворотна мить.
And then here I am
І ось я в Хоніарі на Гвадалканалі проповідую
in Honiara, in Guadalcanal.
слово віри. Алілуя! Я проповідував його в Колумбії.
Then preached it in Colombia, which is right on the equator.
Це прямо на екваторі.
Preached it in Venezuela, and preached it in Australia
Проповідував його в Венесуелі. Проповідував його в Австралії, в Новій Зеландії.
and New Zealand.
Слава Богу! Тож Бог благословив нас бути здатними робити це по всьому світу.
So God has blessed us to be able to do that from the top of the world to the bottom and all the way around to preach of faith.
Від краю до краю. Проповідувати слово віри.
Amen.
Амінь.
The very fundamentals of faith.
Основи віри.
Ми дізнаємось на цих передачах, що віра – це спосіб життя, це те, як ми живемо щодня. І у Кеннета та Глорії Коупленд є для вас подарунок, і він призначений для того, щоб допомагати вам зростати у вірі. Я кажу про безкоштовні тези цих передач, а також про наші безкоштовні видання. Дозвольте мені запитати у вас, що ви слухаєте більшу частину свого часу? Що ви дивитесь? Запитайте себе, чи наповнене це любов'ю, чи наповнене воно вірою, чи покращує це спосіб мого мислення? Чи я і те, що я дивлюся, наповнені страхом, наповнені тривогою? Чи робить це мене ще більш невпевненим? Бо це або збудовує ваш дух, або виснажує його. І повсякденне життя здатне виснажити ваше відчуття, виснажити вас духовно. І все, що відбувається навколо вас, може приносити збентеження і розчарування, але ви можете заглиблюватись у речі Божі і підтримувати свій дух сильним. Ви можете вибрати залишатися під'єднаними до Слова Божого, прийняти рішення роздумувати над ним вдень та вночі, вдень та вночі, і тримати Слово Боже на першому місці в своєму житті. І в цьому вся сутність. Брат Коупленд часто розповідає про те, що він робив, щоб розігрівати себе і робити свою віру живою, і це буде надихати вас.
Up and make his faith alive. And you're going to be encouraged.
Це надихатиме вас, коли ви чуєте, як він розігрівав свою віру, любов і радість, і що всередині вас є життя Боже, і ви можете робити те саме.
You're going to be inspired as you hear how he stirred up faith, how he stirred up love and joy and that life of God on the inside. And you can do the exact same thing.
Ви можете бачити, що Боже помазання може здійснювати через вас, коли ви знаєте, хто ви в Ісусі Христі і хто Він у вас.
You're going to see what God's anointing can accomplish through you once you know who you are in Christ Jesus and who He is in you.
Ви можете ділитися всіми цими речами зі своєю сім'єю.
And this would be a good thing to read as a family.
Ваші діти, якими б маленькими вони не були, можуть почати дізнаватись, як розігрівати себе вірою.
Your children, no matter how small they are, can start learning how to stir themselves up by faith.
Тому продовжуйте дивитись наші передачі на нашому сайті kcm.org.ua.
So if you want to get a hold of this, you can request your free copy
Якщо ви маєте молитовне прохання, ви можете зв'язатися з місією Кеннета Коупленда. У нас є служителі, які навчені в Слові Божому, щоб з вірою згодитись з вами в молитві. Вони є у нашому центральному офісі, і незалежно від того, чи зустрічаєтесь ви з якимись труднощами, чи вам просто потрібне підбадьорення, буде хтось, хто згодиться з вами на підставі Слова Божого.
Every KCM office around the world, and whether you're facing challenges or you just need some encouragement, somebody to agree with you based on the Word of God, that's what this prayer ministry is about.
І у цьому сутність нашого молитовного служіння. Наші співробітники моляться на підставі Слова Божого.
KCM's prayer ministers pray the Word.
Вони проголошують обітниці Божі над вами і вашою ситуацією.
They declare the promises of God over you and your situation.
І вам слід також ухопитись за ці місця Писання.
And then what you do is you take hold of those scriptures. You trust what the Word says.
Довіряйте тому, що говорить Слово Боже, вірте тому, що каже Слово Боже.
You believe what the Word says. You say what the Word says, and then you do what the Word says.
Говоріть те, що говорить Слово Боже, і потім робіть те, що говорить Слово Боже.
Faith.
Віра – це ваша перемога.
To contact the KCM office near you, go to kcm.org and check their hours of operation.
Зв'яжіться з офісом місії Кеннета Коупленда у вашому регіоні. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні.
Thanks so much for joining us today, everybody. We'll see you again soon.
До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.